Тренери нас готували зі зборів у Львові, все розпочалося. Певні турботи були, переживання, турботи по поводу старту чемпіонату, тому це, це щось було нове після обласних, після обласного чемпіонату. Але підготовились, зробили гарних п'ять-шість ігор і вийшли на пер-, на перше місце. Ну, напевно, ми його вже не відпустимо, да. Є, є, є бажання не відпуста-, не, не відпускати його. Ну, ми ж знаємо, що це футбол і е, гарний результат – це не, не тільки гарний колектив футболіста, а ще й багато удачі на нашій, на нашій стороні було. Ну, один е, програний матч з Тростянцем після важкої дороги, ночі, цілу, цілу ніч е, була тривога, ми не, не відпочили нормально і так програли. Ну, програли ту гру, хлопці хотіли виграти більше, ніж ми, напевно. В чемпіонаті дуже мало ігор. Ми всього зіграли, напевно, дванадцять ігор, і... а людей у нас, ну, доволі чимало. Тому і тренери, тренери захотіли дограти ще зимній кубок П Ф Л. Тренерський штаб хоче підсилити якусь позицію, ту або інакшу. Ми все, все ж готуємося на першу лігу. Ми готуємося, напевно, з січня місяця. То функціонально, я думаю, що ми підготовлені за счет тренування, за счет е, товариських ігор. То я думаю, що проблем не повинно бути з функціональності команди. Зібрані ті люди, котрі люблять футбол, тому це не якесь, не, не, це не абуза якась буде для кожного. Всі виходять на тренування з настроєм, з гарним, е, працюємо і не думаємо про погане. Ми працюємо, багато працюємо, а буде перше місце, це чи буде друге місце, це побачимо в кінці чемпіонату. Всі останні матчі будуть, це буде як фінал. Кожен, на кожен матч потрібно буде виходити як на фінал. І виігрувати, і готуватися до іншого матчу.
Пане Володимире, зважаючи на перше місце у вашій групі другої ліги, осінньою частиною точно задоволені?
М, те- Так, е, дуже задоволені, е, при тому, що на- знаходимося на першому місці, і радувало нас те, що дуже хлопці відповідально віднеслися до тої частини ігор, яка в нас була, до тренувань, які в нас були, і результат е, сам себе, як то кажуть, е, на лице. Ну, так, дов- дуже задоволені ми цим.
Е, Все ж таки щодо співпраці з Колосом, чи могли б розповісти? Ось зараз ми бачимо, що ви тренуєтеся на їхній базі, на базі е, юнацької академії. Які у вас ще є точки дотику е, щодо ось цієї співпраці?
Е, ну, наше основні завдання для нас полягає в тому, щоб наші хлопці могли брати в першу команду, щоб для цього потрібні результати. Що наша праця полягає в тому, що хлопці, які в Ю дев'ятнадцять вже не, з віком не проходять туди, то нам їх дають, вони на обкатку, щоб був чоловічий вже футбол, щоб вони трошки в цьому плані силової манері, щоб вони були готові до цього. І, ну, звісно, дуже хочеться наше завдання, щоб наші хлопці, які є в нашій другій команді, щоб вони тренерському штабу першої команди там були потрібні, і щоб вони звертали увагу на наших хлопців, якщо в них буде рівень підготовки до, дотягувати до першої команди. Так було, на, коли був Позієв головним тренером, то інколи наші хлопці брали на тренування, вони їздили на тренування до першої команди. Це приємно, це дуже для нас е, е, хороший результат, можна так сказати. Е, якщо ми будемо добре грати і вигравати матчі, то і більше будуть звертати увагу на першу команду, на нас.
Ну, щодо кадрової ситуації, все ж хотілося запитати, зважаючи на те, що якісний футбол демонстрував Колос два, напевно, що е, розлучення були з футболістами мінімальні, і теж можна говорити і про запрошення футболістів. Можете про це трішки?
Дуже нас боляче було прощатися з, з Льошею Дитятьєвим, але там більше не футбольний момент, а більше такий момент був, що вже йому його коліно не дозволяло там бути на тому рівні, який, до якого він звик. І він сам такий хлопець, який прагне від себе максимум, він не, не міг вже там на, на полях, яких ми зараз зимою тренуємось, грати, тренуватися в повну силу. Та, тому прийняли це рішення, але ну, дуже боль, боляче було нам це. Щодо новачків, то так, є група футболістів, які вже з нами в команді. Це двоє хлопців з Маріуполя, Петро Харжевський та Артем Терехов. І вони дуже нам допоможуть, дуже кваліфіковані гравці, які вже видно майстерність і в чому вони нам допоможуть. Є група молодих футболістів, які до нас Приєдналися. Так, розраховуємо на всіх і будемо дивитися вже, хто буде краще, хто буде як, і підходити під сезон. Ще є Данило Колесник, який вже пограв і в прем'єр-лізі, якісь там фактори заважали, але ну, за Данило скажемо, що дуже, дуже якісний форвард і дуже гарна людина, що то в побуті, то, що ми з ним познайомилися, я, я скажу, що він дуже нам допоможе. Він хоче цього і він прагне потрапити в першу команду, і це дуже важливо, що в нього є таке бажання і проявити себе у нас тут і виконати ті, ті цілі завдання, які ми перед собою ставимо.
Е, Щодо президента Дмитра Димнича, який граючий президент, е, говорять, що він готовий грати і вдень, і вночі в футбол. Е, От кілька слів, наскільки він е, е, дійсно весь в процесі, наскільки він готовий битися за місце в основі і наскільки він мотивує команду все ж зробити все для виходу до першої ліги.
Так, це правда. Дмитро, ну, я такого не бачив ще, що він готов тренуватися, грати кожний день, два рази на день, три рази, скільки, скільки це. Тобто, ну, він за собою дуже слідкує, він е, професіонал, і я ж кажу, що якби всі ставилися до свого тіла, до свого там е, харчування, як ставиться наш президент, то і хлопці молоді тут Дмитра можна поставити в приклад. І він дуже любить футбол, мало того, що він багато робить для команди, е, в побуті, це ну, во всьому, в зборах, в екіпіровці, ну, в тренуванні ми тренуємося завжди на гарних полях, і я ж кажу, і ще до цього він докладає зусилля на футбольному полі, він грає всі матчі і грає доволі дуже якісно. Він виконує вимоги, які ми перед ним ставимо, перед командою ставимо, він досить відповідально до цього ставиться. І я ж кажу, що побільше було б таких президентів, і наш футбол би підіймався на трохи інший рівень.
Напевно, що якщо за підсумками весни команда не посяде перше місце у групі, це буде велика трагедія.
Ми, ми прагнемо посісти перше місце, ми дуже хочемо це, але це не є ціль, там, як то кажуть, номер один любою ціною. Я ж кажу, ціль номер один – це щоб розвивався наш клуб «Колос Ковалівка», і щоб у нас було всі ступені, як то кажуть, там Ю дев'ятнадцять, «Колос два», перша команда, щоб наші хлопці, там, які з Ю дев'ятнадцять переходили до нас, від нас переходили вище, і щоб вони там грали і показували той рівень, ті результати, які, на які футбольний клуб «Колос Ковалівка» заслуговує, які завдання ставить президент Андрій Анатолійович Засуха. То, ну, це, це основне завдання. Але ну, ніхто не знімає, ми туди забралися на це перше місце, є Шість турів, і ми будемо прагнути і намагатися зробити все для перемоги в цих шість турах, яке залишиться, і, надіюсь, в перехідних матчах.
Мені подзвонив президент, е, сказав, що є можливість приєднатися до Колос два Ковалівки, і ми з ним сіли, переговорили. Я відіграв турнір е, П Ф Л, і після турніру вже остаточно, так сказати, визначився з цією командою і вже про все домовились, і отак опинився в такому <laughs> зірковому складі. Завдяки командним зусиллям, так сказати, таким передачам мені вдалося забити, і після цього там тренерський штаб, сказати, можна так сказати, що захотів мене в цю команду, а потім був Кубок Макарова, там також вдалося забити. Тому я вважаю, що моїми, зав- е, моїм зусиллям і зусиллям команди я опинився тут, тому я цьому дуже радий. Я думаю, це ні для кого не секрет, що всі між собою десь перетиналися в якихось командах. Якщо не перетинались, то знайомі були заочно. Тому багато з ким знайомий, багато з ким тут познайомився. Е, Прекрасні люди, прекрасні там товариші по команді. А що стосується, чи слідкував, е, звичайно, слідкував, звичайно, знаю тренерський штаб. Е, Тому я, в- я вважаю, що на, на, на даному етапі е, Колос два Ковалівка посідає своє заслужене місце. І, а як буде навесні, я думаю, ви вже самі це все побачите. І сподіваюся, що команда все ж таки з першого місця, підкреслюю, саме з першого місця вийде до першої ліги. Тим паче, коли є задачі і цього хочуть.
Адаптація насправді ще проходить. Тренуватися з такими майстрами — це дуже почесно, так сказати. Вони завжди підказують на полі та за полем. З Колосом два я вже тренуюсь місяці півтора-два, та для мене дуже важливо дебютувати у другій лізі України за Колос два. Я сподіваюся, що мені, звісно, нададуть цей шанс, тому що Ю дев'ятнадцять та Друга ліга — це зовсім інші рівні. Звісно, я слідкував за командою у другій лізі. Я вважаю, що вони йдуть справ-, справедливо на першому місці. Складові успіху — це атмосфера в команді та дружній колектив. Саме тому я хотів би дебютувати саме з цією командою, з командою профі.